Збираєтесь виїхати за кордон на власному авто? Будьте готові, що перетин кордону ускладнили. Кого це стосується та як уникнути проблем, ми зараз розповімо. А ви поки підписуйтесь на канал, щоб не пропускати актуальної інформації про життя та роботу за кордоном. Отже, зміни стосуються українців, які перетинають кордон на авто. Моторне страхове бюро України заборонило оформлювати зелену карту онлайн в день виїзду. Нагадаю, зелена карта – це міжнародний страховий документ, без якого вас не випустять за кордон. Проблема полягає в тому, що є два етапи оформлення полісу та купівля страховки. І раніше ви могли це зробити в один день, навіть в день виїзду, і ніяких труднощів з перетином не було. Але тепер правила змінились, і вам спочатку треба оформити поліс і лише на наступний день купити страховку. Це ускладнить виїзд тим, хто забув все оформити завчасно в надії, що зробить це в останній день. В такому разі вас не випустять за межі України. Тому, друзі, будьте уважними і оформляйте всі документи наперед. Також пам'ятайте, що зелену карту у форматі PDF потрібно роздруковувати, адже так вимагає законодавство інших країн. Якщо вам потрібно оформити зелену карту, то ми вам в цьому можемо допомогти. Зв'яжіться з нами, контакти ми залишимо в описі до цього відео. Інформація виявилася актуальною? Пиши про це в коментарях. І також не забувай натиснути лайк і підписатись на канал, аби бути в курсі всіх важливих новин про життя та роботу за кордоном. З вами була Перша Віза. До зустрічі!